Фух. Знаєте, впевнено йде. Впевнено йде до своєї цілі. Так, можливо, минулого вікенду у них не все вдалося. Вони поступилися, звісно ж, Лідерс Футбол Тім, але дійсно провели дуже класне протистояння. Так, Грушко, далі праворуч, Чередник, Грушко. І на ударній позиції зараз опиняється Віталій Грушко. Коментатор я безсилий. Пробиває по воротах Воронченко. Все у виконанні Рибальченко. Відкривається Чередник. Рибальченко в розріз, яка класна передача, розвертає тепер вже від Комфорт Тауну. Прокопчук. Встигає повернутися назад вся команда Альянса. Шаповалов пробиває по воротах. Захарчук. Пробиває Шаповалов, підбір за Михайлом Ногою. Ще один удар по воротах. Грушко. Не вдається один один обіграти Прокопчука. Прокопчук на ударній позиції. Хороший перехоплення, яке від Віталія Прокопчука. Прокопчук, вихід віч-на-віч, Прокопчук, удар по воротах, один один. І знову ж таки, ви знаєте, попри такий от збір, якось Альянсу не вдається тут продемонструвати, ну я не знаю, якийсь результат. Натомість повертає назад в напрямку Владислава Рибальченка. Відкривається Тимченко на лівому фланзі. Рибальченко тягне м'яч, Рибальченко пробиває! Владислав Рибальченко приходить на допомогу своїй команді, коли ну, в них щось не виходить. двадцять восьма хвилина цього протистояння. Альянс, подивимося, чи зможе збільшити перевагу. Так, збільшує. Масюк відзначається з передачі на чисто. Показує арбітр, потрібно продовжити грати. Чередник, ну, як на мене, перетримує і дуже довго йшов вперед, а чисто відбирає Ярослав Захарчук. Від нього дальній удар по воротах. Прокоп Чередника, але бачимо, що вже закривав дванадцятого номера Віталій Шаповалов. Чередник. Чередник! Ой-ой-ой! чотири один стає рахунок, друзі.
Білка. Вступає до відбору. Воронченко, підбір м'яча, Воронченко, Воронченко забиває. П'ять. Я так і зрозумів. Удар по воротах від Савченка і капітан забиває шість один. Тимченко. Праворуч іде передача. Хороший удар по воротах від Чередник. Далі праворуч. Масюк. Забиває Єгор Масюк. Перехоплення від Віталія Прокопчука. Одного. Чепуренко, підійдіть до коментатора. Головний якорь матчу.